Варення з кульбаб не тільки смачне, але й корисне. Воно має великий спектр лікувальних властивостей, одно з котрих – це відхаркувальний засіб та засіб від кашлю. Саме тому я кожен рік готую варення з квіточок кульбаби. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Я не мию квіточки, тому що збираю їх на пасіці у своєї подружки. Вона знаходиться за межами міста. Але цей крок за бажанням. Якщо ви все ж таки вирішите помити кульбабу, то робіть це вже після наступного етапу, коли пелюстки вже будуть відокремлені від зеленої частини. Беремо кожну кульбабку і ножем обрізаємо чашолистики. Забираємо усю зелену частину, а пелюстки кладемо у миску. Не біда, якщо у жовтій кульбабковій масі подекуди будуть траплятися зелені включення. Головне, щоб їх не було багато, інакше варення буде гірчити. Заливаємо отриману сировину водою, ставимо на вогонь та проварюємо на легкому кипінні п'ять хвилин. В цей раз я трохи поплутала пропорції води, але вчасно все виправила, тому додаю воду в процесі варки. В інгредієнтах до рецепту вказані вірні пропорції, сміливо готуйте по ним. Відставляємо відвар на добу для настоювання. До речі, з кульбаби я ще готую смачне вино, а іноді шампанське. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Також роблю кульбабковий ферментований чай. Посилання на нього ви також зараз можете побачити зверху. Доба минула, продовжуємо. Проціжуємо відвар, отриманий жмих викидаємо. Заміряємо кількість відвару і відштовхуємося від цієї цифри для розрахунку кількості цукру. На кожні сто мілілітрів відвару потрібно сто п'ятдесят грамів цукру. На цьому етапі відвар каламутний, темно-зелений, але нехай вас це не засмучує. Скоро відбудеться магія. Нарізаємо лимон разом із цедрою. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно. А тобі цікаво, обіцяю. Додаємо до відвару цукор та лимон і ставимо на вогонь. Коли рідина закипить, її колір зміниться на бурштиново-жовтий. Варимо варення на слабкому кипінні до бажаної густоти. Якщо ви хочете отримати густий сиропчик, то проваріть рідину два рази по сорок хвилин. Але щоразу треба дочекатися повного вистигання. Якщо хочете отримати ось таку густину, то проваріть варення три рази.
А ось такий варіант ви отримаєте, якщо проварите варення три рази по одній годині. Але, як на мене, перші два варіанти найліпші. Щодо варки детально. Спочатку треба дати варенню закипіти, а потім варити на легкому кипінні. Я мішаю відвар до тих пір, поки в ньому не розтане цукор. Подальшого помішування варення не потребує, але за умови, що ви будете уварювати його на слабкому кипінні. Розливаємо гаряче варення у стерильні банки та закорковуємо. Зберігається воно рік і більше в умовах квартири або льоху. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.